Всім привіт, дорогі мої туристи! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн Тур". І я зараз знаходжуся на Шрі-Ланці в готелі Shangri-La Hambantota. Дивіться далі огляд і бронюйте по нашому номеру телефона. Огляд готелю з рецепції. Перед входом в готель ось такі красиві гойдалки, фонтан і велика доглянута територія в квітах. Ось же наш основний захід до рецепції. На вході ось такі красиві слони, а також вас зустрічають барабанщики. Грає на такій дудочці. Затишна зона лобі. Все в такому ланкійському стилі з слонами. Тут зона рецепції. А якщо підемо далі, то вже побачимо океан. Тут ще стоїть рояль. Я думаю, що ввечері тут буде грати жива музика. Тут також є такі гойдалки красиві. І далі ми вже бачимо Індійський океан, а також територію готеля. Я бачу, що є великий басейн. Давайте спустимось і поглянемо більш детально. Від зони лобі є ліфт. Я спущусь по сходам і покажу вам, як пройти далі на територію готеля і до океану. Так, тут я бачу, що є ресторан один, ще там ресторан другий, але поки вони не працюють. Не працюють в тому плані, що ще рано до вечері. Я знімаю зараз за декілька годин до вечері. А ось територія самого готелю.
І вже почався басейн. Мені подобаються ці шезлонги і парасольки в такому красивому бордовому кольорі. Басейн, красиво стикає вода зверху. Це вже територія, корпуси. Ідемо далі від басейну. З цієї сторони пляжний бар. Давайте подивимося, що є на барі, але зазвичай набої будуть за додаткову плату. Hello. Можна замовити кокос, а також вибір імпортних алкогольних напоїв. Це Мартіні, Апероль, Red Label, Black Label, Jim Beam, Jack Daniel's. Ну, тобто щось можна собі обрати з імпортних напоїв. А також в цьому готелі є горки в басейні. Корпус. Тут же шезлонги іншого кольору. Так, я бачу, що далі є горки. Одна, ще одна. А також, якщо ми пройдемо трішки далі, то є ще не горки, точніше, а така водна зона дитяча. Подивіться, які красиві дерева, квіти, кущі. Прям все так доглянуто, зелена травичка. А ось тут ще одна зона. Якщо бути точним, то це не басейн, а просто такий настил, з якого лється вода. А от далі там є ще одна горка. Але також випливають у настил дітки, а не в басейн. Це так, більше погратися, основний басейн ось тут.
В готелі є розклад різних activity. Це і акваеробіка, і теніс, і катання на велосипедах. Ось тут я бачу, що є такий великий, ну, схожий щось на батут. Я думаю, що тут можна полазити. Далі можна пограти, покидати дротики. Тобто тут ще є якась анімація. Корпуси з балконами номери. А якщо це перший поверх, то там буде тераса. Я прям звідси чую шум океану і зараз до нього піду. Ой, подивіться, яка теж красива локація. Такі кокони. Полежати, подивитися на пальми. Класно. Від території готелю я трішки піднялась наверх і бачу, що тут є червоний прапор, який не дозволяє купатися, тому що на океані сильні волни. Весь шумить, бурлить. Але так красиво. Скоро буде закат. Його можна зустріти тут на березі Індійського океану. Волни прям дуже великі, але насолодитися океаном на закаті дуже красиво. Побачити велич цих волн, подивитись на сонечко, яке заходить, помилуватися просто такою стихією природи. Не дивлячись на те, що червоний прапор і купатися не можна, але є люди все одно на пляжі, просто гуляють, просто фотографуються, насолоджуються величчю океану, красивою природою, а я йду знімати вам готель далі. Від пляжу. Зараз підемо в іншу сторону, там я вже вам зняла огляд готелю. Мені подобається, що територія тут достатньо рівна, тобто можна ходити, гуляти, прогулюватися. Якщо приїжджають мами і в них діти з колясками маленькі, то тут можна так гуляти. А також мені подобаються оці височенні пальми по території.
Далі ще є корпуси, тобто територія така достатньо велика. Але чим нижче я спускаюсь, тим менше вітер. Що основний вітер, він біля океану знаходиться. Ось ми проходимо зону рецепції. Якщо бронювати цей готель для такого спокійного відпочинку, я рекомендую брати номери з видом на океан. Ось такі гойдалки класні. Є ще й хвойні дерева тут. А далі є ще один басейн. Йдемо далі по території і підходимо до ще одного басейну. Ой, як же мені подобаються ось ці такі гойдалки. А поки йдемо до ще одного басейну, подивіться, якого кольору зараз небо на заході сонця. Вітер сильний, але так красиво. Ось ще одна зона з басейном. Я думаю, тут буде дуже красиві види, коли ви купаєтесь і дивитесь на океан. Там теж є далі гойдалка. Взагалі така вся зона готелю дуже релаксова. Тому що в цій зоні на Шрі-Ланці, в цьому регіоні, дуже часто бувають ось такі волни сильні. Тому для того, щоб якось себе щось зробити, не просто приїхати і 10 там 14 чи скільки ночей тут бути в готелі, то можна зробити ще екскурсійну програму, або коли постійно шторм, більш насолоджуватися природою і купатися в басейнах. Маємо огляд вечері, ось такий красивий ресторан. На вулиці тут роблять ось такі лепешки. Далі тут роблять якісь такі, схожі на млинці. Тут якась приправа, да, як млинці. Тут щось схоже на панкейки. М'ясо роблять на грилі. Такі як шашлик. Соуси.
До речі, ось такі лапешки, в які можна щось класти, там м'ясо або щось, овочі. Так, ідемо далі в сам ресторан. В ресторані працюють кондиціонери, тому тут не спекотно, нема вологості. Столи вже накриті і почнемо огляд, що тут є. Перша станція – це в нас станція з салатами, огірки з помідорами, з оливками, салати з макаронами, ось такі солоні овочі, нут, маленькі ось такі закуски, окремо овочі, помідори, зелень, ковбаска, різноманітні такі соуси до овочей, ще ковбаска. З цієї сторони. З цієї сторони. Це щось, мені здається, з шпінатом. Якісь теж овочі з луком, начебто. Це щось, я думаю, з нудом. Деяка кухня для мене незрозуміла, точніше, страви. Я, чесно кажучи, просто не знаю, що це таке, тому що це щось національне. О, тут є якісь креветки та навіть краби. Ні, ні, це краби. В якомусь соусі. Рис. Рис. Наступна станція. Тут булочки з маслом. До речі, я вже не в першому готелі на Шрі-Ланці, в них прям прийнято їсти хліб і булочки з маслом. Особливо до супів, я так розумію, вони люблять. Так, це якісь овочі тут з чимось. І ще якась морква, рис, м'ясо, тут риба, ще м'ясо, тут курка, картопля маленька. Це якісь овочі, тут буряк, бачу, є, перчик. Ну, далі рис, якісь салати такі. Це курка в якомусь соусі.
Тут я бачу, є осьміножки. Ще одна станція. Якісь чіпси, яйця.
你看下面碗，然后自己加料。
Ага, тут роблять лапшу.
对，自己加，自己加料。
І ось такий от ресторан. Грає жива музика. Ага, я ще не дійшла. Тут ще є станція дитячого меню. Тортики. Подивіться, який посуд дитячий. Морква. Це з курочки такі котлетки. Тут є канапки, фрукти. Дитяча зона. І для діток отакі маленькі столики є, стільці. Тут роблять супчики, а далі зона з фруктами. Папайя, арбуз, ананас, рисовий пудинг. Це щось шоколадне. Тут зона з тортиками, солодощі. А також зона з морозивом. І морозиво можна карамеллю, шоколадом або горішками присипати. Ще одна станція. Тут щось є креветки, курка. Не знаю, що це тут роблять. Щось тут замовлення. Знімаю огляд сніданку. Тут при вас роблять Good morning какао. Вам наливають з натуральних какао-бобів, тому що вони тут всюди ростуть. Далі ось такі лепешки, дуже популярні, в які ви щось можете покласти ще. Вони зроблені з яєць. Ще одна така станція Good morning. Достатньо великий ресторан. Зверніть увагу, як красиво викладені пончики. Солодка зона з булочками, круасани. Ось такі булочки схожі на сінабони.
До них усілякі джеми. Тут роблять бельгійські вафлі, панкейки, ще зона з круасанами. Можна зробити собі тости, помастити маслом, булочки різні. З цієї сторони в нас якась схожа на кашу щось молочну, різні соуси. Да, тут зона з молочними кашами, супчиками. Щось на кокосовому молоці зроблено. Багато страв я не знаю, що це, тому що це щось з національної кухні. Звичайні хлоп'я з молоком, зона з закусками, овочами. Тут різноманітні йогурти, папайя, фрукти, ананаси, маракуя. Є сири тверді. До речі, не у всякому готелі є сири. Я думаю, що в них не дуже це прийнято. Стандартна зона з яєчнею. Яйця звичайні варені, омлет, фасоль в томаті, сосиски, рис з яйцями, кружкова фасоль, бікон, картопля, гриби, томати на грилі. Щось зроблено схоже на якусь мівіну, рис, м'ясо, ще м'ясо. Тут роблять млинці і що ще до них. До речі, навіть на сніданок грає жива музика. А також є дитяча зона.
Картопля, сосиски, манговий фреш, бутерброди. Достатньо непоганий вибір на сніданок. Ось так наливають какао. Please one me.
Sugar,
What?
Sugar?
No sugar. Можна з цукром, можна без цукру. Прям магія з какао. Thank you. Thank you very much. Thank you. Маю огляд нашого номера, в якому ми живемо. Почну з ванної. Це саме ванна. Є косметика різна, серветки, туалет. У душі також є косметика. Зручно, коли в номері є і душ, і ванна. Тут є рушнички. Ідемо далі. Подивимось, що є в шафі. Гладильна дошка і праска, сейф. А в цій шафі ще є халати і пляжні капці. Далі дивимось сам номер. Це два окремих ліжка. Біля кожного ліжка є скляна водичка. Ось такий достатньо великий номер. Також в номері є холодильник, але він пустий. Можна за додаткову плату замовити рум-сервіс. Ну і найголовніше – це тераса, на якій є ось такий диванчик шезлонг, є крісло, сушилка і ось такий чудовий вид. Вид тут буде на гольф-поля, на пальми і трішки на територію самого готелю. А ось так виглядає номер Premium Ocean Suite. Це двохкімнатний номер з такою гойдалкою красивою, з видом на океан. На балконі є Зараз вийдемо, глянемо. На балконі є і стульчики, і шезлонг. Вид просто нереальний на океан. До речі, є ще і однокімнатні номери, також на океан. І з другої кімнати в нас також є ще спальня, також з балконом. Місце для речей, сейф, халати, туалет, душ, косметика, ванна. І з цієї кімнати також дуже класний вид на океан і загальний балкон.